Clair Obscur Expedition тридцять три. Вже всі люди визнали, що це одна із головних ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, всі огляди, вони дуже дивно виглядають, бо всі оглядачі просто починають переказувати е, механіки, або там першу главу сюжету, або просто синопсис цієї гри. І чи що просто враження, які ти будеш отримувати від неї, вони будуть зіпсовані. А так як це справжня така емоційна ер пе ге, де емоції і саме оця чутливість, вона є в основі, то я все-таки вирішив для вас такий огляд зробити, але він не включає в себе просто переказ. Це купа асоціацій від враження від гри, під час які виникають, но вони зовсім по-іншому подані. Тобто, наприклад, воно мені нагадало Doom, саме це враження, коли читаєш про створення Дума, книгу Володари Doom, як вони, шість людей протягом півтора роки, роки зробили оцей шедевр. Так же саме і от ми бачимо історію цієї нової студії, яка протягом шести років і в складі тридцяти людей зробили Clair Obscur. І от там я багато чого накидав, там я і накидав, і там, наприклад, книгу Рожер Желязний, як Хроніки Амбєра, і там деякі е, ігри, які піднімають саме питання або своєю побудовою, там, або там соціальними аспектами, і саме от цим підходом. І саме як такий огляд асоціація, яка в мене виникла, я вам раджу його подивитись, він вже є на каналі. Гру обов'язково граємо, ну це таке відео, яке воно цікаве і для тих, хто зовсім не хоче нічого знати до гри, і для тих, хто вже грав в цю гру і хоче теж підтвердити, ну, своє враження до цього. Бо я ж говорю, я не можу дивитися здебільшого всі огляди, бо просто йде переказ свого враження, де просто йде переказ всього, що вже в ігрі є. І це якось псує враження. Так що моя порада, переходимо на канал, підписуємося, буду розповідати виключно про такі речі, які визивають, викликають оці емоції, щирі емоції.